Язиком не промовити, то й пальцем не про... не розтикати. Нічого руками розумувати. Коли Бог розуму не дав, мова розумово червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляти скоромовку за скоромовку. Тридцять три кораблі лаврірували, лаврірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'я погода розмоко... роз... розмокропогодилася. Шитий ковпак не, копак... не по-ковпаківськи. Великий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перековпакувати, треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити, і тоді так заговориш, наче річенька задзюрчить. Від топоту копит пиляки, пиляка по полю летить. То відіслати Сеню з донесенням. Голова у Сені як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тер, тер, те, тетерюк. До, досказати досказав, та все не розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи всю сир, о, сироватку із-під кос, костош, костокваші, а, простокваші. В цей же час розчуленого конституці... конституціоналіста Константина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли е, робити було нічого, розлучені Вавилонка Варвара розлучила нерозлученого Вавілу, а веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розлучена Вавилонка Варвара все ж розлучена нерозлученого Вавілу. Що виявилося дуже добре, бо командир говорив про підкол... підполковницю, про підполковника та поручицю, поручицю, про відпоручицю, а ще говорив, що гуски вуса е, шукай, не шукай, не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусиці, а вусики. Що йшли <clears throat> Що йшла, е, йшла Саша по шосе та й е, смоктала сушку, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер збру- е, забруднився, став чорним, як чор... чорнеття. Саша шофера побачила, обі... обі... обімліла, слова сказала не може, тільки тіт, тіт, тет, тат, тот, тут, тит. А потім, коли е, пізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш, не перескоромовиш, та спробувати слід. І я це зроблю. Дякую.